Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. Отакий от невеличкий огляд. Це у нас тяги продольні нашого виробництва, суцільні, посилені, яблука варені. Ну, от, наприклад, дивіться, вони варені цілком, міцні такі, дебелі. Тяги можуть бути товщиною 30 мм або 40 мм. Там зверху це у нас оригінальні комплектні. Так, а можуть бути товщиною 40 або 30 мм. І є варіант там, де 30 мм, тут яблука просто вони впресовані. На мій погляд, краще все ж таки варені, вони міцніші, більш надійно виглядають, і практика доказує, що все добре. Так, по вартості від 11 400 за комплект, в залежності від товщини, від довжини. Довжина мається на увазі, це у нас відстань поміж яблуками по осям. 90 це в стандарті, може бути 80, може бути метр, може бути метр 10. Це як вам треба, ви там вимірюєте для себе і замовляйте, якщо вам треба. Номер для замовлення в описі під відео. Дякую вам за перегляд і на все добре.